Добрий день усім, доресенькі мої. Дев'ята година. Ми трохи задовго спали. Тепер бігом-бігом, бо вже магазини відкриті. І, і з- відкриті вже магазини, і вони закриваються пів першої. Ви можете собі представити. Сьогодні ми їмо ось такі булочки швейцарські, які ми купили по дорозі. І такий швейцарський йогурт, е, такий, знаєте, ціл, не обезжирений, а ось такий він такі ромашки має зверху. І повидло моє з Украї... е, з України. Українського, українка виробила, в Італії зробила. Е, З фруктів е, італійських, звичайно. І от що в нас є тільки то. Зараз йдемо по магазинах, пізніше буде видно. Ми так дуже добре спали. Тут у нас ще є і ковдра, і подушка. Що вам показувати, дорогенькі мої, все закрито, все так, як має бути. Ліжко, нагадую вам розміри, метр шістдесят на два метри. На два метри. Бачите, навіть сплю в шкарпетках, зразу вам говорю, ось так. О, бачите, навіть не дістають мої ноги. Все. Старі шкарпетки, є й нові на запас. Взяла дві пари на запас, бо не знати, як воно буде. Вони мають бути е, талія уніка, бачите, чотири п'ятдесят, чотири п'ять євро, дорогі шкарпетки, гарні, якісні, мають бути з котону, вони мають бути довгі, так як я вам казала. Рушнички отакі маленькі є, має він, маю я. Е, в- Зразу ми в машині тримаємо вночі, як хто хоче е, глуточок води попити. Маємо м, папір. У нас уся зарядка є, бачите, тут все, що хочете, заряджене, і холодильник, і, і світло в нас є, і все, що хочете. Їмо швейцарські булочки. Добре, що ми в нас вчора прийшла така ідея купити. М-м. Вони смачні. Вони досить смачні, ви знаєте, вони такі не солодкі, не солені, вони не солодкі, вони такі нормальні, ніякі. Я попробую попити йогурт без, чи він рідкий, чи він густий, без, е, без нічого. М, угу. Можна навіть попити, щоб ложку не пхати, знаєте, щоб скоріше було. Дивіться, який він густенький. А він навіть бі- біологічний, ви подивіться. Знаєте, скільки ми заплатили? один п'ятдесят за два. Ми купили два і два. М, Та якби два і два, ви зрозуміли. один п'ятдесят за два такі йогурта, і він що, він великий такий? Він... О, то він навіть сто вісімдесят грам має. А в Італії сто п'ятдесят. Ви бачите чи не бачите? сто вісімдесят. Це великий гарний йогурт.
Телефон вже тут. М. Великий гарний йогурт. І ми скоренько йдемо. Взяла тільки одну баночку варення, шкода. А воно таке добре, смачне, а зараз треба нам купляти. Ще на завтра вистачить. На завтра ще вистачить. Ми трохи забагато зараз з'їли. На завтра вистачить, але треба купляти. Бачите, треба було мені привезти з дому, а я боялася. Та їдеш машиною, та кинь, кинь, в руках не несеш. <laughs> Так як нас колись говорили. Дивіться, який кусок. Ну, коротше, я дуже сильно задоволена то, тим повидлом, що я зробила. Цукру є небагато. Я ще лишила в холодильнику, той, що я робила. Я як приїду в холодильнику, amore, prendi questo qua, perché він, він з'їв, е, так було дві для нього, дві для мене булочки. А так я говорю багато, <laughs> говорю багато, а їм помалу, то я з'їм півтора булочки, а він з'їсть дві з половиною булочки. Доресики мої, я так ножки тримаю. Сонце таке накрито, бачите, я так собі тут дуже-дуже мені вигідно. Я дуже люблю тако сидячи в машині їсти, тому що мені тут вигідно, розумієте, тут висота, я сижу, от висота в мене тут, бачите. Я, я головою стелю не, не досягаю, як то кажуть. А він, <laughs> він стоїть там внизу і деколи, деколи того сідає на той борт. І це дуже вигідно так, тому що він, він, він офіціант, він зранку це все приніс, знайшов, я йому зразу вдома говорю, кажу, дивися, дивися, щоб ти мене пізніше не питався, де їда стоїть, в якій сумці, де що, де вилка, де ніж. Зразу треба пам'ятати, це його робота. Моя робота вже, що, що в сумку брати. Густий йогурт, добрий. Наталя, привіт тобі. Моя невісточка дивиться, і вона оцей йогурт купляла постійно. А тепер ми побачили. І по дорозі ми купили його. Два йогурти таких причіплені докупи. <laughs> Один, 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 один і п'ятдесят, так. Чи один і сімдесят п'ять. Може і один сімдесят п'ять, напевно. Угу. Угу. Вон, це. Ми біжимо, одягаємося і йдемо по магазинах шопінг робити, бо тут сто п'ятдесят магазинів є. А ми приїхали сюди дихати холодом і купляти багато всього шопінг. Шопінг, шопінг, шопінг. Лівіньо. А це Швейцарія.
Ось така шапочка є. І ще є друга, зараз я покажу. сорок вісім євро ця шапочка чорна коштує. Вона вже зі знижкою великою. Це фірма. Фірма Вініков не в'яже. Відгадайте, скільки ось ця коштує. Ця коштує одинадцять євро і знижки нема. Дивіться, який гарний кольор, колір гарний. І мені буде йти зимою до волосся. До якоїсь чорної куртки, якої я ще не маю, чорної куртки. Тільки до чорної буде look, look perfetto. Look, look, look. Вам подобається одинадцять євро. Беру і не думаю.
Durante le operazioni di scarico del G P L.
trenta frame al secondo.
I reati ipotizzati sono omicidio colposo, disastro colposo e lesioni gravi. Al vaglio anche la posizione del gestore della stazione di servizio. Sport, tennis, è il giorno delle semifinali a Wimbledon, occhi puntati sul match tra Sinner e Djokovic, entrambi reduci da un infortunio. Sull'altro campo si sfidano Fritz e Alcaraz. Calcio, questa sera alle ventuno le azzurre si giocano la qualificazione agli europei femminili contro la Spagna. Basta un punto per accedere ai quarti. Queste le breaking news di T G Com ventiquattro.
Come risoluzione video questa è superiore a questo qua.
Questo qua, ah sì.
Questo più bello è superiore a...
Sì, sì. Eh. Quanti K questo qua?
È sempre quattro K, ma questo qui registra sessanta immagini al secondo, questo a trenta immagini al secondo.
Два великих магазини на телефон. Я хочу купити Samsung двадцять чотири і коштував п'ятсот тридцять ес двадцять чотири. Подивимося, скільки коштує тут Samsung ес двадцять чотири.
Se non si possono far foto però, scusi.
Ah, non si può fare.
No, dieci giga non avrà mai problemi per gli aggiornamenti e tutto, capito?
Ага.
E la RAM da dodici.
Угу. Угу. Sconto fate un po' pochino.
Ma questo è trecentotrentanove, è un prodotto nuovissimo, è un prodotto in offerta, cioè spendi duecento euro in meno rispetto al Samsung.
Tre. trecentotrenta va bene?
trecentotrentanove <laughs> non posso.
trecentotrenta.
Non è perché è un prodotto nuovissimo.
Mm, grazie.
Ecco qua.
Угу, grazie. Ось таку. І таку я собі беру. Дві одинакові беремо. Це п'ятдесят відсотків знижка. Ось така ціна. Ми беремо за сорок два євро. п'ятдесят відсотків знижка. Fai vedere meglio com'è.
Ma bello, sì, sì. Ci sta proprio bene, я не буду мі- міряти. Я міряти не буду. Я бачу, це на розмір менше моє. Все, йдемо платити. Tieni. Si va a pagare. Так, окей. Все, під... Зайшли ми випити кафе, зараз ми е, зайшли в туалет, помити руки, трошки освіжитися. І ми купили, зараз йдемо на поле їсти там на траву. Ми купили дещо куп- таке, знаєте, своє, а ввечері йдемо на вечерю. Зараз вип'ємо кафе, це такий туалет. І йдемо на вечерю увечері сьогодні. Так серйозно.
Io devo proprio fare la doccia e
Така обстановка. Це такий го- е, готель, е, бар, ресторан, все разом. Це кафе, хочу vedere, струделі роблять такий. Клубничка і є всякі торти такі. Шоколадний тортик і миртілі. Grazie. Mm. Bello. Zucchero bello, Livigno. <laughs> Sì, mi piace. Cin cin. Однакових цих, як вони називаються? Боже, на вулиці так холодно. Ми купили оці фельпи такі, ми їх мусили одягнути. Тому що холодно, ви собі просто не представляєте, як холодно. Люди в куртках, тут є, напевне, п'ятнадцять градусів. Йдемо е, негоці. А, тут, тут не, то магазин, я два роки назад тут багато взуття купила. Ось там ми зараз на траву підемо їсти і пити. Бачите, там гори лисі такі б- на траві. Бачите, як люди одягнені. Дерева. От які хатки, от як це красиво. От така хата стародавна. І тут гляньте тільки, що тут є. Яка тут краса. Квіти, отакі будинки старі, це Лівіньо. Підіть обов'язково в інтернет, подивіться, чим знамените Лівіньо. Це таке колись давно-давно з- було забите село, і його рішили відновити. Зберегли оті всі хатинки такі, які тут були. І для туризму відкрили, дуже сильно для туризму відкрили день-ніч, день-ніч, день і ніч так само. Але тут е, зимою дуже знаменито пер, пер спорт, пер лижі. Зимовий спорт дуже знаменитий. І так само літом дуже багато тут людей.
Ось такі багато таких дерев'яних будинків з квітами. А кругом гори, гори, гори. Тут така краса. От, от така, от, от, от такі гори красиві, такі будинки старі, ті балкони такі старі. Я вам ще покажу впереді ще старіші. Отут, йдемо тут. Тут я купила минулого року всякі різні кросовки. Подивимося, що тут є таке. Та це от таке, я не люблю таке. По п'ятнадцять євро воно нічого не гріє. Воно для чого того купляти, ті валянки такі? От воно красиве, воно до нічого. Тут во п'ятдесят процентів знижка, тому що для псів, для котів. Е, Остатній номер, нам, так як в мене великий номер, я купляю зни-, не за низьку ціну. Може, щось мені повезе, я куплю. Кожен рік тут щось купляю. Підемо, от бачите, от вже є. сто п'ятдесят шість за сто дев'ять вам віддають. От такі от знижки всякі. Тут багато всякого спортивного є. Коштували двісті дванадцять, за сто п'ятдесят майже віддають. Так, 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 йдемо. Це дешеве, мене не інтересує. Мене, е, інтересує дороге по хорошій ціні. От скільки всякого взуття. Buonasera. От ікс ель, всякі футболочки. Тут багато, бачите, скільки взуття там люди міряють. Дуже багато всього є, треба помаленьку вибирати. Мені треба ось такі інфрадіто. О, ні, це ні, це за високий. Дуже високо так. Коротше, я зараз тут дуже помаленьку. Я щось виберу. Тут мене не інтересує нічого. А може тут щось кроси такі. Такі от мені треба щось таке, от, знаєте, в воду піти. Такі, але мені треба вигідні, щоб були красиві. Красиві, а перш за все вигідні. Байділя. Це вже знайшла я щось. Кросовки. Ну, коротше, я виключаю камеру і зараз ми подивимося, що тут можна вибрати, бо тут всього багато є. Гіля. Всяк, багато-багато. Я цей магазинчик люблю. Ці маленькі. Попробуємо ці, як вони є. Нічого немає кури. сорок. Мгм.
Ve lo dico, eh. Un attimino solo.
Ah, sì, vediamo questa qua. Mhm, Misuri. Questa da montagna.
settantanove.
Mhm. Такий магазин. Ми отут пробуємо, сидимо, дещо купили і вибираємо. Я взяла сведер і взяла тапочки. Побачимо, що можна взяти ще тут. Остатні номери, п'ятдесят відсотків знижка, сорок відсотків знижка. Є хороший вибір тут. Salomon, La Sportiva, tanta roba qui. Всі марки хороші, бачите? Ось ту я собі чуть не взяла, але колір не здалий. Оцей колір не гарний, бачите? сімдесят євро, а от коштували вони набагато більше. Це останній номер, сорок третій. На мене добрий, але малий. Вони коштували набагато більше. І ось ці так само. сімдесят. Ця марка. Я вже маю одні такі. З такою буквою.
Tak nakonec mám boty já.
дванадцять євро коштували двадцять три.
Ciao.
Не знаю, що мені бра... що мені робити. Мені, мені подобаються більше чорні. Я хотіла би такі, знаєте, чорні невтру. Ось такий колір, їх здалека видно, але вони досить е, такі, ото останній номер, вони такий каблучок мають, вони для здоров'я дуже-дуже добре. Я не знаю, що мені робити. Чи мені взяти ще тут щось таке? Де то я ще щось таке бачила цікаве. Такі всякі з шерсті тапочки. Остатні номера полишалися, бачите, остатні номера за дев'ятнадцять євро, вони коштували набагато більше. За дев'ятнадцять. Ну тут все тяжкі, вони мало коштують, вони тяжкі, розумієте? Я не знаю. Такі от.